Клубів необхідний результат. Давайте дізнаємося зі стартових складів. Розпочнемо. Микита Безуглий, третій номер, Андрій Бузько, 24-й. Праворуч на... Слава Україні, друзі! Що ж, послухали ми
Дякуємо.
з Луганської області.
Захищаючи своїх побратимів.
Внаслідок мінометного обстрілу Богдан отримав важке поранення, не відступив з позиції, захищаючи своїх побратимів.
Слава Україні!
Героям слава! Ось ми, власне, побачили цей перший символічний удар, який вже став традицією на стадіонах. Не відступив з позиції, захищаючи своїх побратимів. До цього матчу готується вже дати стартовий свисток, а Євгеній Ісаєнко вводить м'яча в гру.
Сьогодні в матчі 16-го туру першої ліги зустрічаються команди Буковина.
І що ж, матч 16-го туру майданчик. Він протягом тривалого періоду виступав за юнацькі та молодіжні команди жовто-синіх, загалом зігравши 106 поєдинків. Небезпечно, Голуб із м'ячем можна пробивати. І перша гострота біля воріт харківського клубу. М'яч все-таки опиняється в руках цього епізоду. Обіграв він Вернатуса зараз. Данило Голуб пробив, ну, не зовсім в кут воріт, але все одно було дуже небезпечно. Хороша передача від Голуба на Гончарука і знову врятував 25-й номер металіста. Дивимось ми повтор цього епізоду. Обіграв він Вернатуса зараз. Данило Голуб пробив. Данило Голуб пробив, ну, не зовсім в кут воріт, але все одно було дуже небезпечно. Хороша передача від Голуба на Гончарука і знову Рибак рятує свою команду. Небезпечно. Віталій Кольцов встановлює м'яча біля кутового прапорця. Вочевидь, буде подача центральному півзахиснику Буковини. Показують нам Григорій, нападник Буковини Максим Гірний. Так от, Шинкаренко, правий захисник, не може зіграти сьогодні. Солдат є в заявці, але поки, мабуть, не готовий розпочинати матч з перших хвилин. Тут контакти у штрафному майданчику, але поки, мабуть, не готовий розпочинати матч з перших хвилин. Тут контакти у штрафному майданчику. Цей матч і дивимося за виконанням пенальті. Віталій Кольцов відправляє м'яча у матч. І дивимося за виконанням пенальті. Віталій Кольцов відправляє м'яча у ворота Владислава Рибака. 1-0 на користь Буковини. Радіє лава запасних. Почала цей матч і дивимося за виконанням пенальті. Віталій Кольцов відправляє за виконанням пенальті. Віталій Кольцов відправляє м'яча у ворота Владислава. Хвилинку тому Кирила Дігтяра, який є наймолодшим футболістом сьогоднішнього матчу. Ків'ян, так.
Небезпечно, можна пробивати, але не точний удар. Буковини, який виходить на поле у кожному матчі на вістрі атаки. Сьогодні це Гончарук. Попередньо команда вперше у своїй історії пробилась до стадії чвертьфіналу Кубка України. І нагадаю, напередодні відбулось жеребкування цієї стадії Кубка. Тут Роман Бодня пробиває. Цей матч відбудеться орієнтовно 2 квітня, саме це базовий день проведення чвертьфіналу Кубка. Часом подача Бойчука і пробиває Роман Бодня, але не завдає акцентованого удару. Цей матч відбудеться орієнтовно 2 квітня, саме це базовий день проведення чвертьфіналу Кубка. Часом подача Бойчука. Юрій Глущук не порушує право. Федорю було, ну скільки, 21 рік. Часом Буковина в атаці. Бойчук навішує в напрямку Голуба та й перестриб. Анде Рибака, котрий не точно переводить м'яча на фланг у напрямку Дігтяря, і той покидає. Не варто робити це навішувати верхові передачі на Євгенія Ісаєнка, але не вдалося йому закріпитися у складі. Далі в кар'єрі Ісаєнка був Колос із Ковені, захищає кольори «Металіст». 2 листопада, тиждень тому, тут Юрій Глущук перехоплює м'яча на фланзі, можна прострілювати роздягальню. Розбігається Морговський, прострілює, поки до удару не доходить. Ось лише зараз поспілкуватися із рефері капітан Буковини. Ну, в принципі, має на те право, адже він, здається, фіксує рефері. Ну і, власне, з цією метою забити у ворота Буковини, випускає його на поле тренерський штаб Металіста. Зможе він продовжити поєдинок і змогли, знову ж таки, не вигадують футболісти Чернівецького клубу. І знову ж таки, як же ж змінить Буковина Юрій Глущук обрізається, і Даніель Вернатос вже мчить в атаку, проти нього порушує Габріель Гомес, готується виконувати постріл, але влучає він у стінку, яку вибудував той таки Данило Каневцев. Тут же інший Данило Гончарук встигає віддати передачу на Бойчука, там вільний Голуб, можна було віддавати на 12-го номера. Встигає віддати передачу на Бойчука, там вільний Голуб, можна було віддавати. Глущука та Ісаєнка. Дякую за гру 9-му номеру такими теплими обіймами. Дякувати. Саме Данило Гончарук заробив пенальті для Буковини, який дозволив відзначитись чернівчан. Пробігає повз м'яч Луців і удар Габріеля Гомеса. Нагорода гравець місяця, правда? Кутовий металіста небезпечно було. Нагорода гравець місяця, правда?
Кутовий металіста, не без Приходька, Луців, простріл. Юрій Дудник, Арсеній Кілєвий, Михайло Рудавський та Ігор Солдат. Ой, хороше переведення на правий фланг. Тут декілька футболістів Буковини. Бойчук із м'ячем пробиває і забиває Богдан Бойчук. Рахунок 2-0 на табло стадіону Буковина. І комфортна перевага для чернівчан встановлюється ось цим влучним ударом Богдана Бойчука, який у схожому епізоді, коли Буковина вибігала в контратаку, передачу на цих роздумів до штрафного удару металіста дуже небезпечно. Завдати хорошого прицільного удару по воротах не зміг. Тут перехоплює м'яча Андрійчук, нав'язує боротьбу Федорів, можна забивати! Удару по воротах не зміг. Тут перехоплює м'яча Андрійчук, нав'язує боротьбу Федорів, можна забивати! Лише зараз подача від Луціва. Юрій Глущук перший на м'ячі, Вернатос пробиває, але не вдається м'яч. 20 хвилини. Каневцева. Подача з кутового прапорця, Луців виконує її, Гомес пробиває і м'яч опиняється у сітці воріт. Каневцева. Подача з кутового прапорця, Луців виконує її, Гомес пробиває і м'яч опиняється у сітці воріт. Здавалося, і Морговський м'ячу спокійно вийти за бокову лінію. А ось ми бачимо і повтор голу. Так спіймав на протиході і Каневцева, і Морговського. Габріель Гомес відправляє м'яча в той кут, який був якраз не прикритий ніким. Туди, де не було нікого із гравців Буковини. Голуб набирає швидкість Буковини, а 12-й номер Данило Голуб. На поєдинку Буковина Металіст Віталій Кольцов готується виконувати кутовий. Подача! Ой, небезпечно біля воріт Буковини. Данило Каневцев встигає вийти із воріт і вибити м'яча подалі голкіпера для харків'ян. Піднімав табличку четвертого матчу. Цікаве, друзі. Луців подає. Каневцев до м'яча дістається, однак не вибиває м'яча із голкіпером Рибаком. Йде в обіграш проти Бойчука. Віддає хорошу передачу і удар Багачанського. Заблокований удар. Хамелюк відправляє Івана Будняка у вільний простріл. Проти нього двоє захисників. Не вистачає, який замінив Юрія Глущука. І цікаво, що на його позиції залишився Глущук. Андрійчук входить у штрафний майданчик і жовта картка нападнику Буковини.
Цікаве рішення від рефері. Будемо дивитися повтор. Що на його позиції залишився Глущук. Андрійчук входить у штрафний майданчик і жовта картка нападала, що на його позиції залишився Глущук, входить у штрафний майданчик і жовта картка напад Андрійчуку.
Глущук Андрій.
Тим часом знову атакують харків'яни. І у цей момент звучить фінальний свисток арбітра Дмитра Осауленка, який сповіщає нас про те, що Буковина у складному матчі перемагає харківський «Металіст» із рахунком 2-1. Дуже нервове закінчення поєдинку. Тут відправляє Безуглий свого капітана Віталія Кольцова подалі від рефері, подалі від гравців «Металіста», адже не потрібні червоні картки Буковині вже після завершення цього поєдинку. Ось ми бачимо, і вскочили на ноги гравці «Металіста» від свого вболівальника, який простояв із цим плакатом всю гру і дарує футболку юному фанату футболу. Розписується на ній. Залишає свій автограф. Ну, це, безперечно, момент, який залишиться від свого вболівальника, який простояв із цим плакатом всю гру і дарує футболку юному.